Працівники ДАІ застерігають всіх учасників дорожнього руху, водіїв, відповідно, підготувати свої транспортні засоби, замінити шини на зимові. До пішоходів бути обережними при переході вулиці, так як на дорогах області може утворитися ожеледиця, тому під час переходу вулиці впевнитися, що їхній перехід буде безпечним, для того, щоб в подальшому уникнути дорожньо-транспортних пригод.
За прогнозами синоптиків, у п'ятницю 24 жовтня буде сильний дощ з переходом у мокрий сніг. Вітер сягатиме 15-20 метрів за секунду. На окремих ділянках дороги може утворитись ожеледиця. В області температура повітря впродовж доби сягатиме від 2 морозу до 3 тепла, а в Тернополі від 1 морозу до 1 тепла. Комунальники зустріти перші похолодання і ожеледицю готові, каже міський голова.
Комунальна техніка, тобто піскорозкидачі і снігочисна техніка готова. Вони зараз проходять по своїх маршрутах. Також підготовлені необхідна піщано-соляна суміш для того, щоб посипати в першу чергу це магістральні вулиці, шляхопроводи, мости, зупинки громадського транспорту. Комунальний транспорт – це тролейбуси і комунальні автобуси повністю готові. Вони підготовлені до роботи в зимовий період, переведені на зимову резину. Сьогодні працює управління транспорту, проводить перевірку по всіх приватних перевізниках стосовно готовності і переведення транспорту на зимову резину.
На вихідні синоптики прогнозують ще суттєвіше похолодання. Вночі стовпчики термометрів покажуть 2-7 градусів нижче нуля, вдень 2-5 тепла.